Дуже все пройшло на вищому рівні. Мега круто, мега цікаво, мега емоцій і просто вау.
Змагання пройшли дуже чудово. Я зайняв перше місце. Дуже відчувалася підтримка з трибун. Це делегація українська, тренери.
Змагання відбувалися в контактному зоопарку. Ми коли бігали там, з нами бігали страуси, всякі дикі птиці.
Ми задоволені дуже цим результатом. Індивідуальних хлопців у нас виборов перше місце Дмитро Бохан та пара Захарчук Дарина, також Дмитро Бохан.
Я дуже радий, що ми зайняли перше місце. Ми дуже довго цьому готувалися, дуже багато працювали, та наш результат дає плоди.
Треба виглядати теж по-українському, показати нашу націю, наші традиції.
When we have competition against the world at a young age, against Ukraine, against USA, against Brazil, against Japan, against China, against Saudi, against South Africa, when we have competition at a young age against the world, this gives the best preparation, the best strategy.
Провів три сутички, першу з борцем з Арменії, виграв 10-0. Була дуже напружена сутичка. Ну і третя фінальна була.
Був досить хороший склад, дуже багато було країн сильних, близько 100 чоловік боролося. Дуже добре виступили.
Все банально, все просто. Ми готувались, ми налаштовувались, ми ставили перед собою високі планки. Як бачите, їх досягли.
Я принесла для України перше місце. Я ним дуже задоволена, так само, як і результатом. Я намітала 67 метрів і з результатом з другим місцем 6 метрів. Змаганнями я дуже задоволена, так як поїздкою самою в Бахрейн, Всесвітня гімназіада, це як не як це змагання дуже крутого, крутого рівня.
Фінал був дуже тяжкий. Це була сама сильна сутичка за сьогодні. Був дуже сильний суперник зі Азербайджану. Виграв, було тяжко, але виграв.
Сьогодні наші хлопці завоювали дві золотих медалі. В принципі, перед змаганнями ми спланували якісь, як воно має виглядати. Всі задачі, які ми поставили, вони всіх вийшли. Тому маємо такий хороший результат.
Дуже дякуємо своїм тренерам, що вони вклали в нас працю, підтримку і взагалі все, що вони для нас зробили. Сьогодні у нас і бувало, що вдалося, і щось не вдалося, але треба працювати далі, і все буде добре.
Дівчата задоволені, ми результатом задоволені. Це великий досвід для юних спортсменок.
Хочу подякувати моєму спонсору, це Олімпійський фаховий коледж, який дав мені змогу виступити на цих змаганнях.
Ми дуже хотіли провести перемогу в Україну. Звичайно, це не золото, але це бронза, і це також дуже сильно потрібно. Наприклад, наші воїни, які захищають нас, дали нам можливість грати тут. І ми це представляємо Україну, маємо наш прапор український.
Сподівалися на найвищі місця, тобто їхали з такими цілями попадати в медалі.
З 8 спортсменів наші спортсмени взяли 5 нагород. Одна срібна, 4 бронзові нагороди.
Це надзвичайно складно жити в часи війни і при цьому тренуватися, і при цьому викладатися на максимум. Але нашим дітям це вдається. І ця гімназіада, вона яскравий приклад того, що наші діти викладаються і вони готові представляти і прославляти Україну на міжнародній арені.
Наша збірна учнівська була представлена 134 учнями та ученицями, які змагалися в 18 видах спорту. Наша молодь була представлена в 23 областях та містом Києва. Ми здобули 71 медаль, 24 золотих, 17 срібних та 30 бронзових і посіли шосте загальнокомандне місце серед 70 країн світу. Я вітаю всіх переможців, призерів, учасників та їх тренерів успішним завершенням Всесвітньої гімназіади. Бажаю всім удачі і разом до наступних спортивних перемог.